Серія Call of Duty існує вже понад двадцять два роки і налічує вже двадцять три лише головних частини. А якщо порахувати всі можливі спін-оффи і так далі, то загальна цифра стане значно більшою. І от протягом всього часу ігри цієї серії як дарували дійсно круті та цікаві сюжетні кампанії і задавали мультиплеєрні тренди, так і доволі часто були відвертим лайном, яке було здатне лише на те, щоб вибішувати фанатів та інших гравців. Найсильніший лютий крінж почався з серії у декілька останніх років, коли до мультиплеєру почали додавати клоунські скінчики, перетворюючи мілітарі шутер на цирк виродків, ну і звісно, що купу додаткової монетизації у і так преміумну гру, базові версії котрої коштують щонайменше сімдесят доларів. Та те, що вийшло цього року, це такий лютий трендець, що на його фоні навіть відверто всратий Modern Warfare три дві тисячі двадцять третього року виглядає як нормальна гра з деякими недоліками. Це я говорю переважно про сюжетну кампанію. Ну а нещодавний Battlefield шість, так це і взагалі без двох хвилин шедевр, ну от просто в усьому.
Ось це так поворот!
Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Call of Duty:Black Ops сім, який настільки лютий кал, що його цілком можна називати кал надутий. Розробники обіцяли супер-дупер сюжетну кампанію, котру можливо проходити як в соло, так і в кооперативі з друзями, або ж з рандомними гравцями. Говорили про те, що у грі на всіх чекає мозковзриваючий ендгейм, здатний затягнути на сотні годин. Ну а всім відомий Філя Спенсер заявляв, що це ну от найбільша та найкрутіша Call of Duty за усю історію серії. Але те, що довелось побачити як мені, так і тим нещасним, хто купив цей кал, це просто такий лютий треш, що кажу відразу, ні в якому разі не купуйте це та навіть не грайте у це через підписку Game Pass, бо цей трендець має коли-небудь закінчитись. І якщо для цього необхідно, щоб ця гра стала фінансовим провалом і когось звільнили, то вибачте, але це єдине, що теоретично може позитивно вплинути на ігри цієї серії. Тож, якщо вам цікаво, що ж такого зробили Activision, Treyarch, Microsoft та ще ціла купа студій цього разу, і чому це гарантована найгірша гра цього року, а також чому ось це взагалі не варто ані вашого часу, ані тим паче грошей, тоді запрошую вас до подорожі по шизофренічних наркотичних тріпах. Вперед! Почнемо саме з розгляду сюжетної кампанії у Black Ops сім, тому що це те, від чого особисто в мене не те, що бомбануло, а мій пердак винесло на орбіту Нептуна. По-перше, відтепер це важко назвати повноцінною сюжетною кампанією у дусі серії, тому що тепер вона орієнтована на кооп і вимагає постійного підключення до серверів Microsoft.
Запуск місії відбувається через окреме лобі, так само як запуск мультиплеєрних матчів або ж режиму зомбі. Обіцянка про те, що це повноцінна сюжетка, яку можна спокійно проходити в соло, і ви отримаєте той самий Call of Duty досвід, як у найкращих частинах серії, це майже стовідсоткова брехня. Якщо ви просто запускаєте кампанію, навіть без друзів, вас автоматично кидає у матчмейкінг та шукає до вас трьох рандомних гравців. Для того, щоб грати в соло і до вас нікого не під'єднувало, необхідно зайти до налаштувань паті та зробити його зачиненим, а під плашкою завдання вимкнути автоматичне заповнення загіну. От лише в цьому разі ви зможете грати один, але все одно перед початком кожної місії гра буде намагатись кидати вас у матчмейкінг та шукати вам гравців, і потрібно буде чекати деякий час, поки вона зрозуміє те, що у вас все заблоковано, і нарешті запустить наступне завдання. Але радіти тут взагалі нічому, тому що сама сюжетна кампанія – це просто лютий кал надутий. За сюжетом Менендес, головний антагоніст з Black Ops два, якимось чином повернувся і знову загрожує всьому світу терором. Спеціальний загін з чотирьох бійців, серед котрих Девід Мейсон, протагоніст Black Ops два, а також суперперекачана начебто жінка з протезом руки та ноги на ім'я п'ятдесят на п'ятдесят, мають чомусь увірватись до суперсекретної бази охоронної організації «Гільдія», тому що вони, ну от буквально з самого початку, знають, що саме ця організація пов'язана з поверненням Менендеса. Звідки вони це знають? А хрін його знає. Під час штурму відразу стає відомо те, що ніякого Менендеса немає, і це просто діпфейк, який створила ось ця гільдія для того, щоб всіх залякати і всі побігли замовляти охорону у цієї гільдії. Простіше кажучи, план надійний як швейцарський годинник. Але герої потрапляють у западню, яку влаштувала головна антагоністка гри – татуйована жінка. Вона випускає на них невідомий червоний газ, але оскільки бійці то круті, вони порушують захист приміщення, і цей газ починає розповсюджуватись всюди. І ось з цього моменту починається тотальна шизофазія з наркотичними тріпами. То герої потрапляють до шматків Мексики, які висять у повітрі, і по ним потрібно стрибати, наче той Маріо, відстрілювати червоних монстрів, а з неба час від часу прилітають велетенські мачете. А наприкінці рівня необхідно перемогти Менендеса, скидуючи на нього ті самі велетенські мачете.
То герої, заходячи в контейнер в одному місці, раптово опиняються у джунглях аля з першого Black Ops, де потрібно битись з представниками гільдії, а також з монстрами. Але потім взагалі починається наркотріп в наркотріпі, коли герої, знаходячись у поточному тріпі, занурюються у більш глибший рівень тріпу, в якому починають лізти різноманітні павуки, літаючі хріні і так далі. А потім один з персонажів старих частин Black Ops таки взагалі перетворюється на велетенського монстра рослину, яку необхідно здолати. Ніякої послідовної структури завдань у грі взагалі немає. Персонажів просто кидає туди-сюди, невідомо яким чином, і постійно відбуваються наркотичні тріпи. То ви начебто у Авалоні, а вже у наступному завданні ви у Японії, а потім у Лос-Анджелесі і так далі. По-друге, це максимально нахабний та неприхований реюз, ну от тупо усього контенту, який коли-небудь існував у межах Black Ops, а також тупо реюз мультиплеєрних мап з самого ж Black Ops сім. Ну тобто у цій грі мінімум за сімдесят баксів взагалі немає унікального контенту. Головне місце дії цього так званого сюжету – це країна Авалон. І це тупо мапа для Warzone, яка мала вийти ще для Black Ops шість. Але оскільки гравці хотіли повернення мапи Верданськ, ось цю мапу Авалона відклали на полицю. І от оскільки це просто мапа з Warzone, тут взагалі немає зрежисованих крутих постановочних моментів. Ви просто бігаєте по велетенській території та відстрілюєте мобів. Усе, що потрібно робити у цих сюжетних завданнях, це просто добігати від точки А до точки Б, утримувати зону та відбиватись від хвиль ворогів, а іноді битись з максимально всратими босами. Але якщо ви думали, що реюз мапи Авалона це все, то ні, в цій грі реюзали ну тупо все, що було. Початок місії у Токіо на яхті, ну це тупо мультиплеєрна мапа, на якій потім можна грати. Продовження на вулицях Токіо – це також мапа з мультиплеєру. Мексика, джунглі, Лос-Анджелес та радянська в'язниця – це все локації з перших двох Black Ops. По-третє, з точки зору того, як ось це грається, це взагалі не Call of Duty, а просто якийсь Франкенштейн. В усіх ворогів є показник броні та показник хелсів, і в кожного з них потрібно висаджувати купу куль. Але є більш броньовані скотиняки, які всмоктують ще більше куль. А потім є уберброньовані скотиняки, які всмоктують в декілька разів більше куль. До всього цього, наче у Warzone, необхідно підбирати бронепластини та постійно їх вставляти для відновлення показника броні. Але це ще не все. З битих ворогів більше не падає зброя, і замість неї дропаються сумки для поповнення набоїв та запасу бронепластин.
Це, в свою чергу, призводить до того, що щоб отримати нову зброю або ж замінити ту, що вам видали на початку завдання, вам необхідно підходити до лутбоксів і обирати один з двох запропонованих варіантів. Також у персонажів є два особливих вміння та різноманітні розхідники, по типу гранати і так далі. Ось все це також необхідно підбирати з різних міні-лутбоксів, а іноді можливо підняти кілстрік прямісінько з мультиплеєру. Ну і як вишенька на торті, прокачка показників персонажа, а також рідкості зброї у фіксовані моменти. Ви починаєте грати з максимум у сто п'ятдесят хелсів та лише з одним слотом під бронепластини. Ось ці показники, так само як швидкість пересування та те, скільки ваша зброя завдає шкоди, підвищуються автоматично, коли ви досягаєте певної точки у кампанії. А точніше, для підвищення рідкості зброї вам необхідно підходити до кольорових столів, які стоять у певних місцях. По-четверте, проходження цієї, без перебільшення, шедевральної кампанії прокачує рівень вашого аккаунту, а також зброю для мультиплеєру. Таким чином, якщо ви пройдете ось це, то ви зможете відразу заходити у П В П з прокачаними пушками і відкритими деталями для них. А через те, що задля притягування уваги гравців зараз у грі запущено подвійне отримання очок досвіду, проходження кампанії дуже нивелює прогресію у мультиплеєрі і загалом робить так, що ви можете досягти максимального рангу, а також рівнів престижу, взагалі ніколи не граючи у П В П. Ну і по п'яте, це той самий супер-дупер унікальний ендгейм, про котрий розробники так багато розповідали. Насправді ж це просто режим ем ве зе з Modern Warfare три, але тепер взагалі без П В П елементів. На початку кожного матчу, котрий займає майже одну годину, вас викидають на ту ж саму мапу Авалону, що планувалась для Warzone. Ви можете грати у складі загонів по чотири гравця, або ж можете бігати один. Мета всіх гравців – це просто бігати по мапі та виконувати різноманітні завдання, набиваючи рівень персонажа, отримуючи рандомно запропонований один з двох перків і просуватись по декількох зонах, на які власне ця мапа і поділена. У кожній зоні підвищується рівень ворогів і вимога до рангу вашого персонажа. Гравцям необхідно збирати ігрову валюту, прокачувати рідкість зброї і просуватись до найскладнішої зони, а у кінці матчу вдало евакуюватись. У разі смерті ви втрачаєте увесь прогрес і необхідно все починати з самого початку. У разі ж вдалої евакуації ви можете почати новий матч з рангом та еквіпом з попереднього забігу. Окремо хочеться поговорити про босфайти, котрих у цій сюжетній кампанії аж занадто багато.
Я вже згадував про бій з Менендесом, велетенською рослиною та деякими босами на мапі з Warzone. Але це далеко не весь треш, що чекає на тих дурнів, які вирішать купити та грати ось це. Як вам бос Турель? Що, не очікували такого у Quadruple A грі за сімдесят баксів? А це реально тупо велетенська турель з хелсбаром, що стоїть по центру круглої арени, і вам необхідно її довбати. Давно ви не бачили босів гвинтокрилів у сучасних шутерах? Ну тоді радійте, їх тут аж декілька штук. І бої з ними взагалі ніяк не відрізняються від бою з велетенською туреллю. Ви просто довго довбите по гвинтокрилах і час від часу мочите хвилі ворогів. А бос у вигляді велетенського члену вашого загіну, котрий під дією того самого газу став наче той Годзілла, і знову вам просто необхідно довго довбати його хелсбар та відбиватись від хвиль ворогів. Причому, якщо грати у коопі у чотири гравця, тоді один гравець, котрий буде грати за персонажа, що став босом, буде по факту мочити сам себе. Тримайте відразу три великих роботів-босів на невеличкій арені. Знищили першого, ну то з'являється другий, а після нього такий самий третій. Ну як, ви вже у захваті від такого суперцікавого контенту? Мультиплеєр же це в цілому все те ж саме, що і завжди у останніх частинах цієї серії, але тепер з аля футуристичним присмаком та можливістю робити відстрибування від стін. Але навіть тут розробники змогли споганити те, що було зроблено доволі добре до цього. Найголовніше – це зброя та відчуття від неї. Всі пушки у Black Ops сім відчуваються як пластикові пів-пілки, без виразних звукових ефектів, без гарного імпакту і так далі. Простіше кажучи, вони просто ніяк не відчуваються. До всього цього це власне мапи, котрі були жорстко використані у місцевій сюжетній кампанії. Від чого ви доволі швидко розумієте, що ви щойно вже по них бігали, але з ботами, і ось тепер ви знову бігаєте по них, але тепер з іншими гравцями. Набір ігрових режимів доволі великий. Team Deathmatch, де дві команди б'ються за те, хто швидше наб'є необхідну кількість очок, Kill Confirmed, коли необхідно піднімати жетони вбитих гравців, Domination з захопленням та отриманням зон, Hardpoint, котрий по факту той самий Domination, але точки для захоплення постійно змінюються, Kill Order, коли в вашій команді необхідно вбити поміченого супротивника і разом з цим захищати також поміченого з вашого боку, Overload – це по факту пересування візка, але тут перемагає та команда, котра просто набере вказану кількість очок, утримуючи та пересовуючи візок, Search and Destroy – ну це всім відомий режим з бомбою, коли одна команда має захищати зону, а друга повинна її замінувати та підірвати, та Free for All, в якому просто всі мочать всіх.
Для кожного з цих режимів є можливість грати за хардкорними правилами. Єдине, що доволі непогано, так це кількість мап, доступних на релізі, котрих аж п'ятнадцять штук. Арсенал же зброї доволі маленький: шість видів штурмових гвинтівок, шість видів пістолет-кулеметів, три види дробовиків, лише два види кулеметів, три види стрілецьких гвинтівок та три види снайперських гвинтівок. Звісно, що, як і завжди, на кожну зброю можна одягати до восьми різних деталей, які мають вплив на її показники, і таким чином ви можете створювати свої білди або ж можете копіювати білди інших гравців. До всього цього, звісно, що є різні текстури та скінчики, а також брелоки і стікери. У вашому лоудауті ви також можете обирати одну з декількох шалених карт, кожна з котрих надає різні бонуси, обирати один з трьох пістолетів та одну з двох мілішок. До всього цього один з декількох польових гаджетів, у кожного з котрих ще є аж два варіанти налаштування, одну тактичну та одну летальну гранату, котрі також мають варіанти налаштування, і можете створювати власні комбінації з дев'яти перків по три в категорії. Ну і звісно, що обирати, які кілстріки ви бажаєте використовувати у боях. Звісно, що є різноманітні візуальні варіації того, як ви будете виглядати у матчах, і прогресія по рангах, включно з рівнями престижу, а також режими зомбі, котрі так само, як це вже і було у цій серії, представлені у двох виглядах. Перший – це так званий аркадний режим, в який можна грати як з видом зверху, так і з видом від першої особи. І тут просто потрібно проходити раунд за раундом, просуваючись по локаціях. Мета – це дійти до фінального боса та перемогти його за один захід. Якщо померли, тоді починайте все з самого початку. Другий же – це ну от максимально стандартний режим зомбі, в якому взагалі нічого не змінюється вже протягом багатьох років. Тут, як і завжди, є типу свій сюжет, персонажі та навіть стартова катсцена. Але з точки зору ігрового процесу, тут все те, що ви вже неодноразово бачили в межах серії. Мочите зомбі, просуваєтесь по раундах і намагаєтесь виконати різні завдання на локаціях. У разі смерті починайте все з самого початку. Call of Duty Black Ops сім – це, без перебільшень, найвсратіша частина за всю історію існування серії. Як я вже й казав, навіть Modern Warfare три дві тисячі двадцять третього року на її фоні виглядає нормальною грою, а, наприклад, Black Ops шість так це взагалі еталонна гра з суперкрутою сюжетною кампанією. У Black Ops сім погано ну от просто все, що тут навалили у вигляді контенту. Шизофренічна кампанія розрахована на кооперативне проходження, без логічного зв'язку між місіями та з намаганнями здивувати босами гвинтокрилами і так далі.
Хоча, визнаю, побачити босів гвинтокрилів, а також боса турель у шутері преміум класу у дві тисячі двадцять п'ятому році – це дійсно було несподівано. Мультиплеєр, який ну просто все те ж саме, що вже і так було скільки разів. Вічні режими зомбі, в яких ну взагалі нічого не змінюється, і ціна за все це мінімум у сімдесят баксів. Єдине, що у грі нормально, так це графіка і якість пререндерених катсцен. Ось тут все в цілому виглядає досить непогано по сучасних стандартах. Тому тут рішення доволі зрозуміле. Ні в якому разі не купуйте Black Ops сім і навіть не качайте його з Game Pass. Та просто зробіть вигляд, що ось це ніколи й не виходило. Бо не дай Боже, ось це стане фінансово успішним, і тоді інші розробники побачать те, що можна так нахабно перепродавати зареюзаний контент і заробляти на цьому великі гроші, тому що люди схавають. Та от слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Ось це вийшло на консолях PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series, а також на П К. Власне, цього разу я грав в неї на П К з екстремальними налаштуваннями графіки. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!